Ну що, доброго дня! І сьогодні ми будемо говорити про травму і, власне, що із нею робити. І варто сказати, що травма – це найбільш нехтована причина людського страждання і частіше за інші якісь речі уникають, неправильно розуміють, заперечують і, власне, не лікують. І словом травма можна описати переважно виснажливі симптоми, від яких страждає багато людей, та які є наслідком такого життєвого досвіду, сприйнятного як загрозливий для життя або ж непередбачуваний, або ж непереборний. Останнім часом, на жаль, це слово стало модним і замінило поняття щоденного стресу. До прикладу, сьогоднішній день був травматичним або щось типу такого. Але таке використання цього слова є оманливим. І дійсно, всі травматичні події спричиняють стрес, але не всі стресові події є травматичними. І коли мова йде про травму, то не всі люди є однаковими, не всі люди однаково реагують на травму. І щось, що є шкідливим в довгостроковій перспективі, для однієї людини може виявитися виснажливим для іншої. Широкий спектр реакцій на загрозу є результатом багатьох чинників, тобто хтось якусь певну подію переживе абсолютно спокійно, а для когось вона буде випробуванням, а для когось вона стане непереборною взагалі. Реакція на події, внаслідок яких може виникнути травма, залежить від генетичної структури, особистої історії травми і навіть від родинної динаміки людини. Життєво важливо визнавати, що такі відмінності є, тому що це допомагає якось більш толерантно ставитися до себе, толерантно ставитися до інших людей. Тобто, як це так, ти з цим не справляєшся, або ж як це так, я з цим не справляюся. Важливо дуже ставитись до себе співчутливо, з таким з теплом, з теплотою, з ніжністю і дуже берегти себе. Тож не треба, скажімо так, універсалізувати реакції на певні події. Якщо я так реагую на цю подію, всі мають так реагувати. Або якщо всі так реагують, я маю так реагувати.
Тобто життєво важливо визнавати, що такі відмінності дійсно є, і усвідомлення того, що певний тип досвіду з раннього дитинства може значно зменшити нашу здатність давати раду світові та бути присутніми в ньому, може допомогти проявитися співчуттю та підтримці, а не жорсткому осуду як себе, так, власне, і інших. Донедавна уявлення про травму обмежувалося лише контуженими солдатами, яких спустошила війна, жертвами жорстокого насильства та людьми, які постраждали від катастрофічних аварій і фізичних ушкоджень. І це, власне, не зовсім так. Насправді ж, із часом низка, здавалося б, неістотних невдач може шкідливо вплинути на людину, особливо якщо це відбувається тривалий час, і ці невдачі, власне, тривають одна за одною, і між ними, можливо, немає перерви. Тобто це така низка подій, де одна подія перетікає в іншу, і це начебто такий ланцюг формується. Так от, оця низка неістотних невдач може шкідливо вплинути на людину, а травма не обов'язково спричиняється величезними катастрофами. Серед звичайних подій, які можуть зумовити травму, є такі. Це можуть бути автомобільні аварії, навіть невеличкі, прості інвазивні медичні процедури, втрата коханої людини, природні катастрофи, землетруси, урагани, будь-що. Навіть падіння з велосипеда за певних обставин може виявитися надскладним досвідом для дитини. Тобто практично кожен із нас пережив травму в певній формі, безпосередньо або ж опосередковано. Коли ж ми травмуємося? Ми травмуємося в разі, якщо наша здатність реагувати на те, що ми сприймаємо як загрозу, чомусь перевантажена. Тобто, якщо здатність нашої психіки справитися з певною подією недостатня, а подія занадто потужна або занадто виникла вона зненацька, то може, власне, сформуватися те, що називається травмою. І така нездатність доречно відреагувати на подію може вплинути на людину явно і ледь помітно. Насправді ж іноді вплив травми може не проявлятися роками, але може так статися, що за певних обставин через, я не знаю, що з'явився якийсь тригер, і людина відреагувала певним чином, що може казати про те, що колись давно вона була травмована, вона навіть може про це не пам'ятати. Коротко кажучи, травма – це втрата зв'язку з собою, власним тілом, з родиною, з іншими людьми та загалом зі світом.
І таку втрату зв'язку часто складно розпізнати, бо вона не стається вмить. Тобто це не подія, а скоріше процес. І вона може розвиватися повільно впродовж якогось часу, і, власне, ми пристосовуємося до ледь помітних змін, іноді взагалі їх не помічаючи. Можливо, це помічають наші оточуючі, можливо, вони нам про це навіть кажуть, але ми можемо нехтувати тим, що вони кажуть, і, до прикладу, казати, ти собі все це видумуєш, цього немає, тобі здалося, все добре, просто в мене там стрес, ну, коротше, будь-яким чином заперечувати це. І приховані наслідки травми, які ми якнайстаранніше тримаємо при собі, можуть в будь-яку мить, як чорт із табакерки, або ж як джин із пляшки, вискочити, і нам у цьому буде дуже-дуже-дуже некомфортно. Ми можемо відчувати, що почуваємось якось неправильно і водночас до кінця не усвідомлювати, що, власне, відбувається, а саме поступове руйнування самооцінки, впевненості у собі, відчуття добробуту та зв'язку із життям. У нас стає менше можливостей для вибору, адже ми починаємо уникати певних почуттів, людей, ситуацій та місць. І результатом такого поступового обмеження свободи є втрата життєвості і потенціалу для здійснення мрій. Якими ж є причини травми та якими є симптоми травми? Власне, травма є травмою, байдуже, що її спричинило, і щоб насправді це зрозуміти, ми мусимо дійсно зосередитися на тому факті, що людей може травмувати будь-яка подія, свідомо чи несвідомо сприйнята як загрозливо для їхнього життя або навіть життя близьких йому людей. І таке сприйняття залежить від віку людини, життєвого досвіду та навіть її природного темпераменту. Скажімо, раптовий гучний звук типу грому або крики розлючених дорослих може травмувати немовлят і малих дітей. Звичайно ж, і гріми, крики не так вже і часто означають загрозу життю, але коли йдеться про травму, надзвичайно важливим чинником є сприйняття чогось як загрози та нездатність упоратися з цим. Акцентую на цьому вашу увагу. Сприйняття. Тобто це може бути не загроза, але щось сприймається як загроза. І причини травми можна поділити на два основні типи – явні і неявні. До явних причин травми відносяться, звичайно, війна, тяжке емоційне, фізичне або сексуальне насильство в дитинстві, Занедбання, зрада або покинутість в дитинстві, досвід насильства або ж спостереження за ним, зґвалтування, катастрофічні телесні ушкодження та хвороби. А оскільки ми, все ж таки мова йде про дорослих дітей-алкоголіків, то чого-чого, а насильства, зради, нехтування і загалом поганого ставлення до дітей, цього в дитинстві дорослих дітей-алкоголіків аж занадто багато, через, звичайно, те, що вони зростають в такій специфічній сім'ї. Серед менш явних причин травми ціла низка подій, на перший погляд, цілком буденних, і багато з них є травматичними значно частіше, ніж ми собі уявляємо. До неявних причин травми відносяться незначні автомобільні аварії, навіть просто зіткнення, особливо ті, внаслідок яких люди дістають хлистову травму, інвазивні медичні та стоматологічні процедури, особливо якщо їх проводять на прив'язаних дітях без анестезії, і ті, і ті, і те, і те підсилює ймовірність травми. Дорослі можуть переживати багато медичних процедур, наприклад, гінекологічний огляд, як напад, навіть якщо розум каже їм, що вони необхідні та корисні. Падіння та інші так звані незначні ушкодження дітей чи людей похилого віку, скажімо, коли дитина падає з велосипеда, це, власне, може призвести до того, що вона більш ніколи не сяде на велосипед. Природні катастрофи, хвороби, особливо в разі високої температури або ж випадкового отруєння, залишення вдома на самоті, насамперед, якщо йдеться про малюків, тривалі періоди знерухомлення, особливо у випадку з дітьми, накладений гіпс, довгострокове шплінтування, яке використовувалося під час лікування сколіозу чи вальгусної деформації, залишення на спеці або в холоді, особливо якщо мова йдеться про малюків, раптові гучні звуки у випадках із немовлятами та дітьми, пологовий процес, стрес як для матері, так і для дитини. Симптоми та порядок, у якому з'являються, власне, симптоми травми, може різнитися від людини до людини, і важливо ставитися до цих звичайних симптомів як до того, чим вони дійсно є. Коли нашому тілу некомфортно, воно надсилає нам сигнал. Метою цих сигналів є повідомлення нас про те, що щось не так і потребує нашої уваги. Якщо цими сигналами нехтуватиме, вони перетворюються на симптоми травми.
Не всі ці симптоми зумовлені виключно травмою, і не всі, у кого з'являється один або декілька таких симптомів, є травмованими. Скажімо, грип може призвести до проблем з животом, і вони схожі на симптоми травми. Проте є певні відмінності. Симптоми, спричинені грипом, зазвичай минають за кілька днів, а спричинені травмою не минають. Перші симптоми з великою ймовірністю з'являються одразу після важкої події. Серед них гіперзбудження, спазми, дисоціація та заперечення, а також відчуття безпорадності, знерухомленості або завмирання. Гіперзбудження може мати форму фізичних симптомів, тобто пришвидшення серцебиття, потіння, труднощі з диханням, швидке неглибоке дихання, засапаність тощо, холодний піт, відчуття мурах по шкірі та м'язове напруження. Воно також може проявлятися як психічний процес у вигляді частого повторювання чи стрибання думок і стурбованості. Якщо ми дозволяємо собі визнати, що у нас є ці думки та відчуття, тобто даємо їм рухатися у природній для них спосіб, вони сягають свого максимуму, а потім починають втрачати свою інтенсивність і зникати. Під час цього процесу ми можемо відчувати тремтіння, дрижання, вібрацію, хвилі тепла, повноту дихання, сповільнення серцебиття, тепло, розслаблення м'язів та загальне відчуття полегшення, комфорту та безпеки. Спазми. Коли ми реагуємо на ситуацію загрозливу для життя, гіперзбудження спочатку супроводжується спазмами в тілі та звуженням бачення. Наша нервова система діє таким чином, щоб упевнитися, що всі наші зусилля максимально та оптимально зосереджені на загрозі. Під час спазмів змінюється характер дихання, м'язовий тонус і навіть постава людини для того, щоб забезпечити силу та боєздатність організму. Кров'яні судини у шкірі, кінцівках і внутрішніх органах звужуються, щоб більше крові було доступно м'язам, напруженим і готовим до захисних дій. Водночас загальмовується система травлення. Ми також можемо почуватися заціпенілими та знесиленими. Дисоціація та заперечення. Дисоціація захищає нас від поглинення збудженням, страхом і болем, які посилюються. Пом'якшує біль, завданий важким ушкодженням, шляхом виділення внутрішнього опіуму, ендорфінів. У випадку травми дисоціація, схоже, є найулюбленішим способом людським витримувати досвід, який виходить за межі того, що людина може витримати.
Заперечення ж є найменш енерговитратною формою дисоціації. Особа та її пам'ять про певну подію чи низку подій або почуття із нею пов'язані, роз'єднуються. Кажуть, що у нас є два таких відсіки пам'яті, де зберігається пам'ять саме про подію, наче кінофільм, а в іншому, в іншій скринці зберігаються наші емоційні спогади, тобто емоції від'єднуються від подій. Тому дуже часто травмовані люди розповідають про те, що з ними відбулося, дуже відсторонено, аж занадто спокійно, без емоцій залишкових. Але цікава історія, що якщо людину, те, що називається, тригернуло, вона може видати емоційну реакцію, яка пов'язана з минулою травмувальною подією, і ніяким чином не пов'язати цю емоційну реакцію, власне, з подіями з минулого. Як ми можемо дізнатися, що реакція була гіперболізована, що вона була аж занадто? Ми можемо спробувати будь-якій події присвоїти певну вартість. До прикладу, якась подія вартує там 5 гривень. І якщо ви реагуєте на подію реакцію вартістю 10 гривень, чи 20, чи 50, чи 500, то, скоріш за все, така гіперболізована реакція не має стосунку до власне події, яка сталася, а має стосунок до події, про яку ви можете навіть не пам'ятати, або ж ця подія від'єднана від емоційного змісту. Подія окрема, емоції окремо. Адекватною реакцією може враховуватися та, яка відповідає, тобто адекватна ситуація. Подія на 5 гривень, реакція на 5. Якщо подія на 5 гривень, реакція на 50, то це все ж таки якийсь тригер, який ввімкнув певну автоматичну реакцію, актуалізував емоційну реакцію, яка до цієї події, власне, відношення має таке опосередковане. Ми можемо заперечувати, що подія сталася, чи діяти так, наче вона була неважливою в разі заперечення. Цього не було, або все, що відбулося, це не дуже важливо. Скажімо, коли помирає людина, яку ми любимо, або якщо ми зазнали ушкодження чи насильство, ми можемо вдавати, наче нічого не сталося. Адже емоції, пов'язані з визнанням того, що це дійсно сталося, є занадто болісними. Нам критично важливо для виживання, не стільки фізичного, стільки внутрішнього, емоційного, як то кажуть, морального, знизити інтенсивність емоцій до такого рівня, який для нас був би прийнятним, ми могли б це перенести. Окрім того, дисоціація може відчуватися так, наче частина тіла від'єдналася або її майже немає. Часто хронічний біль вказує на дисоційовану частину тіла. Далі у нас є такий симптом, як відчуття безпорадності, нездатність діяти чи заціпенілість. Тобто ми знаємо певні автоматичні реакції, наші первісні такі реакції – бий, біжи, заціпеній і четверта – домовляйся. Але перше – бий, біжи, замри. Гіперзбудження є прискорювачем нервової системи, а відчуття непереборної безпорадності є її гальмом. Пережита у такий час, вона не є звичайним відчуттям безпорадності, з якою час від часу стикаються усі люди. Це переживання повного колапсу, заціпенілості та абсолютної безпомічності. Це не сприйняття, переконання чи омана. Це справді так. Ви навіть можете, у вас, скоріш за все, був такий досвід, і скоріш за все, що ви це відчували, як ваше тіло начебто завмерло, і ви справді не можете рухатись фізично. Або, до прикладу, коли у вас в голові виникла така пустота, там взагалі немає жодної думки. Просто начебто все, весь зміст вашого розуму поставлений на паузу, там нічого немає. Інші ранні симптоми, що можуть з'являтися одночасно із щойно згаданими або незабаром після них, це відчуття посиленої загрози. Людина весь час на сторожі, тобто вона в напрузі, вона параноїдальна, вона готова діяти, і якщо щось таке ви можете її трішки зачепити, вона може аж занадто зреагувати на це, тому що вона в такому стані очікування чогось нехорошого. Нав'язливі образи або флешбеки, надзвичайна чутливість до світла та звуків. Наразі флешбеки – це один з симптомів посттравматичного стресового розладу. Гіперактивність або ж гіперзбудженість, якщо ви весь час у русі, якщо ви не можете зупинитися, якщо ви весь час покликані там щось діяти, робити безкінечно, робимо, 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 не можемо зупинитися, а коли зупиняємося, то наша тривога починає зростати, тобто гіперактивність може казати і про те, що ваша тривожність, вона начебто примушує вас, ми коли боїмося, ми біжимо, бий, реакція бий, біжи, ми біжимо.
І таким чином ми потроху позбавляємося цієї тривожності, наше тіло отримує сигнал, що ми в цій ситуації діємо абсолютно адекватно. Загроза, реакція, захисна реакція на загрозу. Біжи, ми біжимо. Надмірні емоційні реакції та переляк, страшні сни та жахи, раптові перепади настрою, до прикладу, спалахи люті чи вибухи роздратування, людина часто злиться або плаче. Важливий нюанс, у нас у всіх змінюється настрій, але мова йде про раптовість, інтенсивність і немотивованість, тобто з нічого у людини вона знаходиться на таких начебто американських горках, де у неї змінюється настрій безвідносно до якихось там подій, які відбуваються. Сором і брак самоповаги, зниження здатності долати стрес, людина швидко і часто знесилюється через стрес, труднощі зі сном. І деякі з цих симптомів можуть з'явитися і пізніше, навіть через кілька років. Пам'ятайте, цей перелік наведено не з метою діагностики, і згодом можуть з'явитися такі симптоми, як панічні напади, тривога та фобії. І проблема в діагностиці цих станів, а саме, що це наслідок травми, полягає в тому, що подія, яка викликала симптоми, може бути і часто буває дуже-дуже в далекому минулому, може пройти дуже багато років. Людина може не пам'ятати, не пов'язувати це з цією подією. Тому, якщо вона звертається до лікарів, лікарі можуть мати певні проблеми з постановкою діагнозу. Відчуття психічної порожнечі або прострації, униклива поведінка, уникання місць, діяльності, рухів, спогадів або ж людей, тяжіння до небезпечних ситуацій, тобто ретравматизація, ну про це трішки пізніше, залежна поведінка, переїдання, вживання алкоголю, куріння тощо, надмірна сексуальність або її притлумлення, амнезія або забудькуватість, нездатність любити, піклуватися про інших осіб або встановлювати з ними зв'язок, страх смерті або короткого життя, самокалічення, наруга над собою, свідоме заподіяння ран чи порізів, втрата підтримувальних переконань, духовних, релігійних, міжособистісних.
І остання група симптомів – це ті, які зазвичай розвиваються упродовж тривалішого часу. Здебільшого їм передують наступні симптоми: надмірна сором'язливість, послаблена емоційна реакція, нездатність брати на себе зобов'язання, хронічна втома або брак фізичних сил, проблеми з імунною системою та певні проблеми з ендокринною системою, як от розлади щитоподібної залози та чутливість до навколишнього середовища, психосоматичні розлади, зокрема головний біль, мігрені, проблеми із шиєю та спиною, хронічний біль, фіброміалгія, астма, хвороби шкіри, проблеми із системою травлення, до прикладу, синдром подразненого кишківника, важкий предменструальний синдром, депресія або відчуття неуникності фатального кінця, відчуття від'єднання, відчуження та ізоляції, відчуття себе живим мерцем, погіршення здатності розробляти плани. Симптоми травми можуть бути стабільними, тобто постійними, та нестабільними, тобто з'являтися та зникати. Їх також можуть спричиняти тригери, пов'язані зі стресом. Або вони можуть бути прихованими упродовж десятиліть і проявитися раптово. Зазвичай симптоми проявляються не окремо, а групами. І нерідко з часом вони стають надзвичайно складними, а їхній зв'язок із первинним травматичним досвідом слабший. Якщо ви травмовані, то часто не здатні відчувати власні фізичні межі через розірваний зв'язок із тілом. І це може впливати і на інші сфери вашого життя, скажімо, на встановлення кордонів у стосунках, адже межі неможливо окреслити, якщо немає відчуття своїх кордонів. І відновлення зв'язку насправді є ключовим для того, щоб відновитися від травми, тому що травма – це втрата зв'язку спочатку з тілом і власним я, а потім з іншими і довкіллям.